Горювання дитини – це процес, який часто виглядає непомітним або несподіваним для дорослих. Часто він маскується під зміну поведінки, соматичні симптоми, агресію або замкненість. Шкільний психолог має бути достатньо підготовленим, щоб не лише побачити ці сигнали, а й правильно інтерпретувати їх з урахуванням вікових, контекстуальних і емоційних факторів. У цьому відео ми розглянемо, що включає в себе діагностика горювання у дітей, як відрізнити нормальні прояви від ускладнених, які інструменти доцільні у шкільному середовищі і як фіксувати динаміку змін без порушення довіри дитини. Діагностика – це не про поставити діагноз, а про оцінку стану дитини, її емоцій, реакцій, функціонування у звичних середовищах. У школі психолог не має клінічного мандата, але має інструменти, які дозволяють вчасно виявити дезадаптацію. Це процес динамічного, уважного, неінвазивного спостереження, аналізу змін і верифікації припущень через додаткові джерела – педагогів, батьків, іноді саму дитину. Діагностика – це акт поваги. Ми не запитуємо дитину, що з тобою не так. Ми запитуємо себе, що в поведінці дитини є криком про біль, що є нормою, а що є сигналом. Горювання має вікову специфіку, і без урахування цього легко сплутати нормальні реакції з патологією або навпаки, не помітити ускладнень. Нормальні реакції дітей дошкільного віку три-шість років – це повторювати запитання про смерть, грати у теми смерті або поховання, тимчасове регресування, нічне нетримання, смоктання пальцю, тимчасово підвищена прив'язаність до дорослого. Але є червоні прапорці, повна апатія або відсутність реакції на втрату, постійне уникнення теми смерті, тривала тривожність із порушенням сну більше чотирьох тижнів, агресія до інших дітей на фоні гри у смерть. Молодші школяри нормально реагують так. Питання про смерть, поховання, життя після смерті. Може коливатись успішність, збільшується чутливість до несправедливості, знижується увага, заявляється розсіяність, але звертаємо увагу на фантазії про власну смерть або бажання приєднатися до померлого, на відкриту агресію до вчителів, батьків, тварин, зниження мотивації навчання більше одного місяця без покращення, на тілесні скарги, головний біль, шлунок без медичних причин. Реакції підлітків можуть бути закритість, відмова від обговорення, сарказм, зниження академічної активності, потреба в самотності, занурення у філософські або релігійні теми. Звертаємо увагу на суїцидальні висловлювання або жарти, самопошкодження, порізи, подряпини, удари, девіантну поведінку, вживання психоактивних речовин, різке зниження гігієнічної поведінки, апатія, вимикання.
Психолог має відстежувати як інтенсивність, так і тривалість проявів. Якщо реакції не зменшуються протягом чотирьох-шести тижнів або мають загрозливий характер, потрібна консультація додаткових фахівців. Як же ж відрізнити нормальне горювання від ускладненого? У нормі дитина поступово адаптується до втрати. Вона продовжує функціонувати, хоча з певним коливанням настрою. Якщо ж реакції стають все більш інтенсивними, незмінними або небезпечними, маємо справу з ускладненим горем. Сигнали ускладненого горювання наступні: втрата життєвого інтересу, відмова від хобі, спілкування, постійні соматичні скарги без медичних підстав, жорстке заперечення або фантазії про повернення померлого через рік після втрати, емоційна байдужість або агресивна гіперреакція на спогади про втрату, самопошкоджувальна поведінка, суїцидальні ідеї у підлітків. Психолог має зважати на три критерії: інтенсивність, тривалість, вплив на функціонування. Якщо дитина не справляється без зовнішньої допомоги, це не слабкість, а запит на підтримку. У школі не завжди є умови для глибинної індивідуальної роботи, але є унікальна можливість спостереження в природному середовищі. Це дає не менше інформації, ніж кабінетна бесіда. Спостереження за поведінкою – дитина стала мовчазною, тоді, коли вона раніше була активною. Відмова від участі в колективних діях, хоча раніше вона любила брати в них участь. Прояви істеричної або агресивної поведінки без явних причин, тривожна міміка, рухи, напруга в тілі. Спостереження за шкільною динамікою, різке падіння оцінок, труднощі у контакті з вчителями, конфлікти або ізоляція в класі, зміна ставлення до правил або дисципліни. Зворотній зв'язок від педагогів, коли вчителі помічають зміну активності, тривожність, віддаленість, сигналізують про нову конфліктність, зниження мотивації, висловлюють занепокоєння, яке психолог може обговорити. Діти рідко скажуть «я страждаю», але вони скажуть «я не хочу йти додому, усе одно нічого не зміниться, краще б я помер, він або вона не повернеться, я точно знаю». Важливо фіксувати частоту, емоційний фон, контекст таких висловлювань. Одноразова репліка не маркер, але її повторення в комбінації з дезадаптацією – сигнал. Важливо враховувати і тривалість. чотири-шість тижнів без змін можуть бути сигналом про необхідність додаткового втручання. Поведінкові маркери – тривожне кусання губ, малюнки з темами втрати, темна кольорова гама, повторювані сюжети в грі, уникнення певних людей або місць. Діти, які горюють, часто живуть в символах. Вони не скажуть прямо, але показують. Головне – вміти побачити.
У шкільному середовищі важливо використовувати м'які методики, що не викликають у дитини додаткового стресу. Проєктивні малюнки, я і моя втрата, моє життя після, де я зараз дозволяють виявити тематику, кольори, символи. Методика незакінчених речень. Після того як, мені важко коли, я хочу щоб, шкали емоційного стану, спрощені візуальні шкали, обличчя емоцій для малих дітей, словесні шкали для підлітків, набори метафоричних карток, якщо ви вчились їх використовувати, тіні, місто емоцій, життєвий шлях. У кризових темах їх варто використовувати з обережністю, попередньо пройшовши навчання використанню цієї методики, а також попереднім створенням безпечного простору. Не обов'язково використовувати складні техніки. Часто достатньо доброго відкритого запитання. Про що цей малюнок? Що в цій історії схоже на тебе? Діагностика – це не разова подія, це динаміка. Важливо відстежувати, чи змінюється інтенсивність симптомів, чи повертається функціональність, навчання, гра, чи з'являється нова поведінка або нові скарги, які події, дата смерті, зміна в родині, розмова з однокласником викликають погіршення. Для цього варто вести невеликий спостережний журнал. Не з формальними оцінками, з короткими нотатками. Дата, що побачено, які висловлювання або зміни поведінки. Не кожен психолог має змогу надати повноцінну психотерапевтичну допомогу. Але кожен має знати, коли варто залучити фахівців інклюзивно-ресурсного центру для глибшої діагностики супровіду, клінічного психолога, якщо є стійкі прояви дезадаптації, психіатра при суїцидальних ідеях, тяжких порушеннях поведінки, арт- або тілесного терапевта як підтримку в роботі з вираженням травматичних емоцій. Важливо пояснити батькам, чому потрібна консультація, і надати контакти фахівців. Психолог не відмовляється, а створює маршрут. Діагностика горювання – це акт глибокої уваги і емпатії. Ми не шукаємо патології, ми шукаємо сліди болю, який ще не знайшов безпечного виходу. І саме в цьому найбільша роль шкільного психолога – бути тим, хто бачить, чує і діє вчасно.